You lift my heart.
Доброго дня, шановні глядачі, з вами Віктор Ковальчук, і ми продовжуємо рубрику розпаковки товарів від магазину VICTORY. І сьогодні до наших рук потрапив лазерний габарит. Ось така от упаковочка. Зараз ми зробимо розпаковку, поговоримо про технічні характеристики і покажемо його в дії. Що ж, починаємо. Ну що ж, а тепер безпосередньо перейдемо до розпаковки. Ось така у нас упаковочка. Все, в принципі, щільненько. Простий такий пакетик. Зараз будемо діставати все по черзі і про все будемо детально розказувати. Так. Так, так, так. Все поміститься в кадрі. І по черзі про все розкажемо. Так, в комплекті у нас є інструкція. Зараз я сфокусую на англійській, з іншої сторони на китайській мові. В принципі, можливо, навіть хтось володіє цими мовами. Лазер, безпосередньо сам лазер, про його технічні характеристики ми поговоримо трішки пізніше. Відповідно, кріплення. Ну, давайте вже все вам покажу. Покажу і розкажу. Наклеєчка така ось, двосторонній скотч. Клеїться вона однієї сторони до самого безпосередньо свого самого металевого кріплення, іншою стороною до кузова автомобіля. Перед поклейкою бажано обезжирити дану металеву конструкцію і відповідно місце поклейки на кузові. Так. Ось воно все просто. Далі інша частина металевого, металевого кріплення. Далі, відповідно, закріпляється сам лазер, все ось воно прикручується. Відповідно, є в нас в комплекті чотири гвинтика. Ось така, в принципі, має у вас конструкція отриматися. Немає нічого складного. чотири гвинтика. Два маленьких, які закручуються, відповідно, безпосередньо у сам лазер. Давайте я вам покажу. Ось ось тут такі дірочки, це, відповідно, спеціально отвори для ось цих малесеньких гвинтиків. Далі більші для скріплення ось цього металевого кріплення. Ось, відповідно, бачите. Так, про це розказав. Давайте спакуємо назад, щоб нічого не погубилося. Так. І останнім нашим таким компонентом самого комплекту це є опір, який наш магазин кладе пакунок особисто від себе, його Не клав сам виробник. Відповідно, я вам, звісно, раджу його встановлювати для того, щоб продовжити життя даному лазеру. Звісно, з ним, наприклад, буде вже як мінімум двічі лазер працювати довше. Кріпиться він теж зовсім просто. Ось є ось тут теж отвір, його можна прикрутити до кузова автомобіля десь в задній частині. Ну, відповідно, як його встановити, мається на увазі до лазера, він встановлюється в розрив до будь-якого чи плюса, чи мінуса, бажано ставити до плюса, в розрив плюса. Відповідно, далі вже виходять у нас контакти, наприклад, ми однією стороною встановили на плюс, далі, відповідно, вже йде там на плюс стопа, габарита, заднього, задньої протитуманки. Відповідно, варіації встановити куди є досить таки чимало. Хоча особисто я вам рекомендував би вивести окремо відповідну кнопку, щоб він вам не горів при кожному гальмуванні чи при кожному увімкненні габаритів, було б набагато краще. Ну що ж, а тепер перейдемо до безпосередніх характеристик, до безпосереднього огляду самого лазера. Сам корпус виконаний з алюмінію, легесенький, вага всього-навсього сто грам всієї ось цієї конструкції самого лазера з проводом. Провід має довжину близько п'ятдесяти сантиметрів, діаметр лазера один і вісім сантиметра, все воно щільно тут тримається, так само як і на схемці, з обох сторін все не хитається, так само на лазері все щільно і ніяких люфтів немає. В принципі, ось тут можна докупити різні все ж таки візерунки, вони будуть дорожчі. Є, далі ми вже на ділі покажемо, що є все ж таки зірочки ще, не тільки полоска. Ось це дана полоска, але в принципі можна замінити і на інші візерунки. Потужність становить сім ват, напруга дванадцять вольт і те, що робоча температура від мінус двадцяти до плюс сімдесяти градусів за Цельсієм. Простенький такий виріб, плюс-мінус. Важливо при підключенні, при підключенні не переплутати, тому що лазер може запросто згоріти. Ну що ж, а тепер покажу вам, як він працює на ділі. Ось така у нас стрічка, в принципі, можна встановити горизонтально або вертикально, це, звісно, що справа кожного. Загалом камера все одно не передасть того ефекту, який він взагалі в реальному житті, хоча світить зараз дуже Ярко. В принципі, і це при умові те, що під'єднаний опір для продовження і збільшення життя самого лазера. Загалом, мені дуже подобається, і в планах є також, що на свій автомобіль я буду встановлювати такий лазер. Чим більший туман, тим краще видно цей лазер, і воно вже перетворюється в таке реально червоне світло, яке, звісно, що допоможе вам побачити автомобіль, який рухається перед вами і який оснащений даним лазером. Або ж якщо ваш автомобіль оснащений даним лазером, то відповідно це допоможе водієву і водієві, який рухається за вами, побачити ваш автомобіль, тим самим не спричинити Д Т П. До речі, в нашому магазині також є ще один різновид лазера, також все, в принципі, будова те саме, але світить він вже не стрічкою, не полоскою прямою, а ось такими зірочками. Цікаво виглядає. Якось, відповідно, можете бачити, можна теж його по діагоналі, можна рівно і як хочеш собі. Головна, звісно, також особливість простої стрічки те, що вона допомагає при паркуванні е, назад. Коли ти здаєш, наприклад, ввечері приїхав, ти хочеш заїхати в гараж, але якось тобі теж складно заїхати, вже воно виконує трішки функцію парктроніка. Тим самим вже ти, виставивши певну дистанцію до лінії, вже можеш орієнтуватися, що от в тебе стільки-то залишається до якоїсь перешкоди. Ну що ж, наше відео підходить до кінця. Ми зробили розпаковку, поговорили про технічні характеристики, показали лазерний габарит в дії. Що ж, якщо даний девайс вас зацікавив, всі силочки на магазин, на лазерний габарит ви зможете знайти в описі. Звісно, в наступних відео ми будемо брати якісь нові товари з магазину Victory Luxury Shop, теж робити на них розпаковочку, показувати їх в дії. І все ж таки все робимо для наших шановних глядачів і шановних покупців. З вами був Віктор Ковальчук, магазин VICTORY. Побачимось!